Ну що ж, ви знаєте, зараз ми хочемо на цю сцену запросити Людмилу Муж, яка прочитає вірш. І ви знаєте, цей вірш написала неймовірна людина. Цей чоловік, його звати пан Віктор. Він присутній зараз тут із нами. Пане Віктор, щиро дякуємо вам за те, що ви творите, за те, що ви пишете. Дякуємо вам велике. Головне вам здоров'ячка, миру і перемоги нам всім. Тому цей вірш прочитає наша неймовірна Людмила Муж. До вашої уваги. Дякуємо, пане Віктору, вам ще раз. Аплодисменти, товариство.
Повертаюсь, Україно, Козова, Тернополе, Львове, Києве, Україно, повертаюсь до тебе, повертаюсь додому, додому на свою рідну землю, дану мені Богом, де я народився, виріс і жив. На чужині добре, спокійно, але сонце не так світить, вода не така смачна, зелень не так зеленіє, повітря не так пахне, як в моїй рідній Україні. Не знаю, що люди знайшли в чужих краях, напевно, прихисток, гроші, багатство. Але я знаю одне – в Україні війна, і нехай. Нехай обстрілюють, нехай ракети взриваються над головою, нехай ракети падають на голову, але я повертаюсь. Повертаюсь, де все знайоме до болю, повертаюсь на свою рідну землю, свою рідну неньку Україну, на свою батьківщину. І більше тебе не покину, моя Україно.
Ваші оплески. Так, наша Україна – це наше серце, це наш дім, і за неї треба стояти до кінця. Зараз до вашої уваги виступатиме лауреат та переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів, володар гран-прі та чудового неймовірного голосу Микола Василечко. Зустрічайте!
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, Нахиліте чоло, впав він люті в двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, умирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік. Була мужність козацька, що грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом. Стихло серце його, але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за нашу країну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, умирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, Що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік.